Всім доброго дня. Продовжуємо спостерігати за даною групою поросяток. На даний момент їм вже сьогодні 5 днів. На третій день ми їм вже проставили залізо, використовуємо суїрофіт, колем по 5 кубиків, по 2,5 кубика в кожну ножку. В принципі, на даний момент більш-менш наче себе почувають наші поросятка. Є там трохи одійшло два штучки, таких не самих ахті, ну, таке буває, в принципі. Хоча, знову ж таки, я вважаю, якщо щось десь помирає, то це в першу чергу вина того власника, того свиновода, там, свинолюбителя, який їх розводить. Десь щось він не доробив, десь щось він не догледів, десь він не створив належні умови для них. Ну, ряд факторів. Сьогодні їм уже п'ятий день, в принципі, активно так уже себе почувають, смокчуть цицьки, наче хватає молока. Ну, якось так. Уже сьогодні ми їм поставили таку примітивну кормушечку предстарт. На сьогодні використовуємо предстарт марки Калинка. Подивимося, як він себе зарекомендує. Що він себе. Вон один такий щось тікає. <laughs> Ну, біжи до всіх. Тобто, якось так. Лампа працює. Також покажу, чим зручний даний станок. Ми беремо таку досточку алюмінієву, ставимо, підпираємо кирпичиком. І коли вони, наприклад, сплять чи відпочивають, ми взяли таким чином, закрили їм вихід, подоставали там поросяток по одному, прокололи, там, зробили всі процедури, які нам необхідні. І все. Після цього взяли так, відкрили культурно. Все. Наскільки це, ну, хто тримає свиней, він знає, що кожна свиноматка, вона сама по собі, ну, різна, в кожної різний характер. Одна спокійна, їй байдуже, ви зайдете, що хочете робіть з її малими поросятами, ну, їй пофігу, по суті. А є же ж, ну, як дана мадам, поки вона пороситься, ми їй допомагаємо, все нормально, у нас партнерські пологи проходять. <clears throat> Але приходить час, коли порос закінчився, другі, треті сутки, і вона просто сразу вже на вас відкриває полювання, якщо вас замічає у своїй території. Як то так.
Плануємо, думаю, може сьогодні, може завтра вже будемо кабанчиків каструвати, так як практикуємо пораньше, щоб менше, як то кажуть, залучати людського ресурсу, щоб ну, легше нам так, коли ми самі їх взяли, прокастрували, та й все. Так як малих ми поросят це дуже-дуже рідко кому, і то я не знаю, це так ото. Є там щось, і то це так. По дружбі, по знакомству продали. А так ми переважно залишаємо всіх маленьких поросят собі на відгодівлю. Потім виростили, зарізали, продали, щось заробили, щось відклали, щось ще щось думаємо, там може щось построїть, щось, якусь реконструкцію провести. Хотілося б колись би три фази тих самих провести, щоб ДКУ нормально взяти. По-різному. Є свої нюанси. Тому, думаю, наступне відео знімемо сам процес кастрації. Ну, може сьогодні, може завтра. Воно покаже, в принципі, що в нас буде по роботі, що в нас буде по вільному часові. Одненько, двойко заснімемо, як там, що ми робимо. Поки так. Наступні там свиноматки вже в нас теж свій час готовуються. Чекаємо теж опороси. Треба буде купити лампочки, хоча теж ці інфокрасні лампочки, я просто ними зовсім ще зараз не задоволений. Тепла вони мінімум дають. Можеш купити одну, буде світити там 40 днів, другу купиш, взагалі 2-3 дня вже все. Ну просто якось якість зовсім не контролюється і капець, коротше. Також була ось у нас проблемка десь на третій дні, да, як желізо кололи, трошки поноси почали, ну, може організм поки восстановиться, перестроїться, то ми їм прокололи енрофлоксацин 50, сьогодні третій день. Ну, наче дивлюсь, такого вже густіше в них. Тобто, ну, ще, я думаю, день-два подивимося вже. <clears throat> Чи будемо виборочно, в кого там, може, жопка якась грязненька, будемо проколувати ще йому енрофлоксацин 50 згідно інструкції. В принципі, даний антибіотик, ну, зарекомендував себе нормально. Поки, ну, такого поганого щось про нього я не скажу. Якось так. Так що таке невеличке відео. Спостерігаємо далі за розвитком цих поросяток, що там цей. Уже, я думаю, може на 10-й день поважимо їх, щоб розуміти, яка вага, який йде прирост таких пару кабанчиків чи свинок. Намітимо, щоб ми далі могли по них орієнтуватися. Хоча ви ж самі розумієте, що воно зараз може бути невеличке, але тоді, коли відлучили, почало їсти, їсти і пішло, і воно може обігнати тих, яких були раніше більше. Тобто, ну, такі вони. Це свині. <laughs> Так що, то таке добре. На цьому відео будемо завершувати. Всім гарного дня.